Пожежники – це люди особливої мужності та героїзму. Вони цілодобово чергують, завжди готові кинутися у вогонь, рятуючи життя людей та їхнє майно. Ця робота пов'язана з постійним ризиком, адже стихія вогню небезпечна та непередбачувана. За статистикою, пожежники щороку рятують тисячі життів та запобігають масштабним пожежам. Володимир Журбенко, начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону, у цій професії вже не один рік і не збирається її полишати навіть попри усі складнощі.
В лавах ДСНС я з 2015 року несу службу, обрав так, як захотів піти по стопам батька. Наразі суттєвих таких складнощів є тільки одне, те, що пов'язано із можливими обстрілами. Це найбільша наша зараз складність і найбільше хвилювання ті, які можуть трапитися.
Пожежники працюють майже без перерв та вихідних. За виникнення будь-якої небезпеки через кілька секунд вони вже готові рятувати людей.
У нашому гарнізоні співробітників вистачає для виконання завдань за призначенням. Постійно стикаємося із загрозою повторного обстрілу з боку агресорки, так як вже почастішали випадки, що б'ють повторно, де працюють надзвичайні ситуація, надзвичайники на місці ліквідації події. І таким же випадком і прикладом були навіть і по Донецькій області, де були повторні обстріли, внаслідок чого гинули рятувальники.
Допомагають рятувальники і у розвозі гуманітарної допомоги та води.
Протягом минулого тижня у нас було більше 10 пожеж на території обслуговування 9-го ДПРЗ, а також залучалися тричі до розвантаження та підвезення гуманітарної допомоги, а також підвезення води до фільтрувальної станції та населенню по Гродівській громаді.
З нагоди свята начальник 9-го державного пожежно-рятувального загону висловив теплі привітання своїм колегам.
Хочу привітати колег з професійним святом, побажати в першу чергу міцного здоров'я, стійкості духу, незламності характеру, а також з честю та гідністю носити нашу форму, а також завжди повертатися живими та неушкодженими з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Колектив телебачення «Капрі» доєднується до привітань і бажає усім пожежникам країни міцного здоров'я, професійної наснаги та якнайскорішої перемоги.